До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов незгасну маю, і світлою стає душа моя.
Ти мій Спаситель і моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по-справжньому радію. Ти мій Господь, а я навіки твій.
Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні хотів би разом з вами прочитати та коротко пороздумувати над одним із місць Святого Письма, а саме Євангелія від Матвія, 7 розділ, читаємо з 7 віршу. «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього?» Дуже відоме місце, я думаю, для багатьох з нас, і багато раз ми його десь чули, читали. І перше, на що хотів би звернути увагу, це на таку очевидну річ. Господь, Він хоче, щоб ми відкривали перед Ним своє серце. Господь бажає, щоб ми відкривали перед Ним свої бажання. І нам не потрібно втомлюватись це робити. Я маю дітей, у мене троє малих дітей, і вони дуже часто підходять до нас з дружиною з проханнями. Вони не втомлюються просити. Хоча, я думаю, що більшість відповідей, які ми даємо їм, це відповідь «ні», або відповідь «потім», «не зараз» і так далі. Тобі це не потрібно. Але приходить новий день, навіть цей не закінчиться, і вони вже прохають нові речі. Ви знаєте, Господь хоче мати з нами близькі відносини. І Він неодноразово називає себе нашим батьком. І в даному тексті, який ми прочитали, також порівнюється Господь Ісус Христос, Він порівнює Господа з батьком. Він каже, що батько не дає дитині у відповідь на прохання поїсти не дає дитині каменя і не дає щось таке от неприємне, коли дитина хоче риби. Ви знаєте, нам потрібно пам'ятати, що Господь наш батько, ми його діти. І дуже часто ми, можливо, бувають різні причини, чому ми перестаємо прохати в Бога. Одна з таких причин – це, можливо, ми вважаємо, що ми маємо дуже багато і не потрібно там тривожити Бога нашими ще якимись проханнями. Але ця думка, вона не є правильною, тому що Господь, Він хоче будувати з нами відносини. І саме через такі речі, як відповідь або не відповідь на нашу молитву, або відповідь не таким чином, як ми хочемо, Він формує наш характер і Він дозволяє нам пізнати себе. Якщо ж ми не будемо взаємодіяти з Господом, якщо ми не будемо виражати перед Ним бажання нашого серця найпотаємніші, то як ми дізнаємося, як Господь ставиться до наших бажань? Як ми дізнаємося, чи є наші бажання правильними і так далі? Господь формує нас через такі речі. Господь, Він змінює наш характер. А ще причина, чому ми можемо не просити, бо не прохати, це відсутність віри в те, що Бог є благим, або розуміння цього. Коли ми стаємо на коліна і коли ми говоримо з Господом, нам потрібно пам'ятати, що Він благий, і Він добрий, і Він точно бажає нам добра. І Він, як ніхто, знає наш характер, особливості нашого характеру, Він знає, в чому нам треба змінитись. Він знає, <clears throat> які в нас є якісь там потаємні кутки в нашій душі, на які потрібно освітити. Він знає все. І схиляючись на коліна, нам потрібно пам'ятати, що Господь благий. І якщо ми виражаємо своє бажання перед Ним, Його відповідь, вона буде якнайкраще для нас. Його відповідь, вона буде правильна в будь-якому разі. І це просто аксіома, це не потрібно задаватися цим питанням. Це правда, тому що Господь творець всього, Він творець наш, Він нас любить. Він не просто наш творець, Він наш батько. Він нас любить. І взагалі, Віра і розуміння те, що Господь благий, це часто вибір. Ми можемо скільки хочеш про це проповідувати, але якщо людина не хоче сприймати Господа як абсолютно, абсолютно праведного, абсолютно мудрого, абсолютно там, вселюблячого, нічого з цим не поробиш. І це вибір кожного з нас. Коли я стою на коліна, це вибір мені вірити Господу чи ні. Моє побажання для кожного з нас, щоб ми не боялися виражати свої почуття, відкривати своє серце перед Господом, щоб ми були в цьому активними. Пам'ятати, що Господь цього хоче, а нам це треба. І через це будується наш характер, і будуються наші практичні відносини, особисті відносини з Богом, коли я можу назвати Бога своїм другом, коли я можу назвати Бога своїм особистим і своїм небесним батьком. Отож, хай Господь у цьому нас благословить. Амінь.